Всім привіт! Це перше таке моє відео на Ютубі подібного формату, тому я дуже розраховую на вашу підтримку. Ставте лайки під цим відео, і в мене буде мотивація більше для вас знімати. Тема сьогоднішнього відео буде та, за яку ви проголосували в моєму телеграм-каналі, а саме топ-10 корисних порад для новачків в трейдингу. Поїхали! Перша порада. Не розраховуйте на те, що в трейдингу будуть швидкі і легкі гроші. Я знаю, що звідусіль іде інформація про те, що крипта або фондовий ринок – це дуже легко, швидко, кожен може цьому навчитися і приходьте всі. Але насправді це не так. Потрібно відноситись до трейдингу як до повноцінної професії, навчатися, відпрацьовувати свої навички, і тільки потім ви отримуєте результат у вигляді профіту. Порада номер 2. Не торгуйте реальними грошима, поки ви навчаєтесь. Для цього є демо-рахунок, і це точно зекономить вам гроші, і ви не злиєте ваш депозит. Порада номер 3. Не закінчуйте багато курсів. Ваш успіх в трейдингу ніяк не залежить від того, скільки курсів навчання по кількості ви пройшли. Насправді достатньо одного якісного курсу навчання для того, щоб сформувати торгову стратегію, тому краще витратьте ваш час на відпрацювання однієї або декількох торгових стратегій. Порада номер 4. Не намагайтесь обійти систему за допомогою сигнальних чатів або якихось чатів, які дають певні прогнози, оскільки ви не станете професійним трейдером, поки у вас немає власної думки, власної торгової стратегії. Можливо, ви зможете заробити швидко гроші за допомогою таких чатів, але ви не зможете їх зберегти, оскільки в трейдингу дуже важливо ще розуміти, що таке риск-менеджмент, його правила і як дотримуватись цих правил. Тому такий швидкий заробіток можна швидко втратити. Краще, знову ж таки, витратити час на власні знання, і це точно дасть вам більший результат. П'ята порада. Обов'язково пишіть конспект курсу, який ви проходите, тому що поки ви дивитесь відео, все може бути зрозуміло, але інформація швидко забувається, в трейдингу цієї інформації дуже багато, і конспект буде для вас гарною підказкою і допомогою на протязі всього вашого шляху, поки ви не вивчите досконально всю інформацію. Шостою порадою я б визначила наступну. Розпишіть по пунктам вашу торгову стратегію Вона має бути у вас виписана окремо в конспекті або на листочок. І коли ви відкриваєте угоди, кожного разу ставте собі поміточки по кожному пункту, чи відповідає ця угода вашій торговій стратегії. Я впевнена, що за дотриманням всіх пунктів торгової стратегії більшість угод покажуть гарний результат і досить високий вінрейт. Сьома порада – періодично передивляйтесь найперші уроки з ваших курсів, оскільки найважливіші знання в трейдингу вони базові, такі як структура, тренд і таке інше. І коли ми поглиблюємо наші знання в трейдингу, дуже часто базові такі речі відходять на другий план, і ми обтяжуємо нашу торгову стратегію додатковими факторами. Порада номер 8. У вас має бути наставник. Частіше за все, це людина, яка проводить курси, де ви навчаєтесь, і потрібно уважно дослухатись до порад такої людини, оскільки наставник вже пройшов шлях певний в трейдингу, і в нього точно є відповіді на всі ваші запитання. Підтримка і допомога такої людини, я вважаю, надважлива в трейдингу, і якщо у вас є гарний наставник, то це дуже класно вплине на ваш шлях в трейдингу. Порада номер 9. Не пересиджуйте в графіках. На протязі навчання 2 години в день достатньо, і якщо ви будете проводити за графіками дуже багато часу, це може негативно вплинути на ваші результати, оскільки вмикаються певні психологічні моменти, вмикаються емоції. Взагалі у мене є таке правило. Після кожної угоди я закриваю графік мінімум на годину для того, щоб трошки пройшли емоції, і я могла вже беземоційно відкривати графік і знову аналізувати ринок. Раніше я думала, що чим більше проводиш часу в графіках, тим краще. Але виявилося, що це не так, тому не пересиджуйте. І порада номер 10. Приділіть увагу вивченню не тільки теоретичних знань і бектестів трейдингу, але й психологічним моментам. Я вважаю, що психологія на 50% вирішує в трейдингу, оскільки окрім теоретичних знань і відпрацювань, на вашому шляху вам доведеться ще долати певні психологічні бар'єри, такі як боротьба із страхами, жадібністю і таке інше. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним.
Буду вдячна вам за підписки, за лайки і зустрінемось знову. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я ділюсь корисними різними речами із новачками.